Усім привіт! У цьому відео розповім вам про те, як я намагалася приготувати мексиканські тако. До цього діла я підійшла з відповідальністю, переглянула дуже багато різних відео різних мексиканських кухарів для того, щоб зрозуміти, що саме вони туди додають в ці тако і чому вони так незвично смакують. Тому, якщо вам хочеться і вам цікаво зрозуміти, що з цього вийшло, запрошую переглянути це відео. Починаємо з приготування м'ясної начинки. Беремо синю цибулю і нарізаємо її дрібненьким кубиком. Так само подрібнюємо і болгарський перець. Далі розігріваємо пательню, висипаємо на неї овочі і трішки їх підтушковуємо. Все ретельно перемішуємо і додаємо фарш. Овочі з фаршем теж добре перемішуємо, щоб не було утворень великих шматочків. Все солимо, перчимо, за смаком всі спеції додаємо і даємо тушкуватися фаршеві. Доводимо фарш до готовності, випаровуємо зайву воду, додаємо часник і на цьому наша м'ясна начинка готова. Переходимо до приготування сальси. Знову ж таки подрібнюємо червону цибулю на дрібненькі шматочки, висипаємо в окрему ємність і до неї додаємо дрібно порізані помідори. Далі беремо петрушку і гарно її подрібнюємо. Також до сальси потрібно додати гострий перець. Я придбала один невеличкий гострий перчик. Ось тут я його куштую, щоб зрозуміти, наскільки він гострий і скільки потрібно його покласти. Але так виявилося, що цей перчик був зовсім майже не гострий, тому я його порізала весь. Далі додаємо сіль за смаком і сік лайма. Все це куштуємо і підбираємо кількість солі, кількість соку за своїм смаком. Мені захотілося більше кислинки, тому я вичавила повний лайм. Сальсу ми приготували, тож переходимо до соусу гуакамоле. Беремо спілі авокадо, ось так ножичком всередині їх подрібнюємо, для того, щоб коли ложкою ми їх діставали, воно випадало не цільними шматочками, а дрібненькими. Дістаємо з авокадо всю серединку. Потім додаємо туди сметани, також все за вашим смаком. Чим більше сметани, тим буде більш такий ніжніший смак. Далі додаємо туди сіль та сік лайма. Соус готовий, і тепер беремо і нарізаємо пекінську капусту. Прийшов час підготовлювати тортилью. Я ось таку тортилью купила її в звичайному магазині, нашому супермаркеті. Обрізати я її не буду, тому в мене будуть великі такос. Я виклала тортилью ось так на решітку для того, щоб утворити форму для нашого тако. І підсушувала їх при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ять-шість, в кого сім, залежно від духовки, хвилин.
Ну от і все, вся начинка готова, тортильї підсушилися, підрум'янилися і тепер можна створювати такос. Як бачите, для начинки я ще додала натертого сиру. Переходимо до найприємнішого моменту, складаємо перше тако. Беремо пекінську капусту, м'ясну начинку, беремо сальсу, додаємо гуакамоле, я ще вирішила притрусити сиром. Послідовність викладення начинки можна варіювати, все як вам подобається. Можна чогось класти більше, чогось менше. Тут, я так зрозуміла, немає особливої різниці. Через те, що скільки відео я не дивилась, в усіх було по-різному. Тако у мене вийшли доволі величенькі, так як я не стала обрізати тортильї. В цьому є як плюси, так і мінуси. Плюс у тому, що можна наїстися навіть одним тако, але трошки незручно його їсти, так як він великий. А що я можу сказати? На смак це чимось схоже на шаурму, але десь так трішки звіддаля, принаймні із цих інгредієнтів. Мені особисто не вистачило якогось яскравого такого насиченого смаку, і я зараз не про гостроту, а от про саме якийсь такий насичений е, смак. Можливо, соус потрібно було ще додати, якийсь змінити. В цілому вийшло доволі смачно. Я задоволена і рідні теж. Тому я вам рекомендую спробувати приготувати такі тако. Вони незвичні, цікаві і приємні на смак. Головне підібрати вдалу начинку. На цьому все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про лайки та підписки. І до наступних відео.